І так, що готують нам банки на жовтень місяць? Ну, по-перше, геополітична, економічна і військова ситуація зараз, яка є в Україні і у всьому світі, вона, будемо говорити так, дуже напружена, і це впливає на всі ринки, в тому числі і на фінансовий сектор. Україна тут не виняток, а скоріш за все зараз нас хвилює більше ситуація внутрі країни, і фактично зараз і Національний банк, і самі банки, вони будуть вимушені постійно змінювати свою і процентну політику, і взагалі ситуацію з фінансовими продуктами в залежності від тих викликів, які будуть ситуативно зараз на ринку. Тому жовтень буде такий переломний період, коли з одного боку буде більш-менш стабільна ситуація, з іншого боку можливі от всі ці випадки і сюрпризи, про які зараз ми будемо говорити. І так, що стосується кредитів юридичних особам в гривні. З одного боку, будемо говорити відверто, незважаючи на зниження офіційної інфляції зараз у вересні до 13,2% річних і збереження Національним банком облікової ставки на рівні 15,5% річних, зараз говорити про все ж таки реальне зниження цін в тих же самих магазинах або, наприклад, інфляційних показників буде зарано, тому що все ж таки офіційна інфляція – це одна річ, а реалії ринку зараз дещо інша. Це змушує Національний банк все ж таки покоригувати свою грошово-кредитну політику, але бути при цьому і дуже обережним. І навряд чи 23 жовтня на своєму черговому засіданні правління з цього питання керівництво Національного банку наважиться на те, щоб все ж таки змінювати активно правила гри. Тобто, скоріш за все, все залишиться в тому ж самому рівні. І ставка за депозитними сертифікатами Національного банку, і ставка рефінансування за кредитами Національного банку, ну і нормативи резервування у жовтні, вони теж, скоріш за все, не змінюються. Тому, якщо подивитися по ситуації, будемо говорити так, значно знижувати зараз ставки по кредитах банки точно не будуть, але і значно збільшувати ставки за кредитами вони теж не можуть, тому що і платежоспроможність населення, і бізнесу, враховуючи ще й війну, вона дуже обмежена. Це з одного боку, з іншого боку, конкуренція між фінансовими установами за платежоспроможних клієнтів дуже велика. Тому зараз в цьому питанні, я думаю, що значних змін не буде. За всіма кредитними держпрограмами ставки будуть залишатися незмінними. Тут є такі позитивні дані по того ж самого Мінекономіки. Наприклад, з січня 2025 року лише в рамках однієї програми «Доступні кредити 7579» бізнес залучив 20,5 тисяч кредитів на загальну суму 60,3 мільярда гривень. Але і саме ця статистика, вона частково розбавляє і загальну статистику щодо обсягів фінансування і кредитування взагалі банківської системи, а з іншого боку і занижує середню ставку по цих кредитах, тому що, в принципі, ці обсяги, вони достатньо великі, по достатньо низький процент, вони знижують загальну картину.
Це з одного боку. Але в останні 3-4 місяці вже є така тенденція щодо того, що якраз крім державних програм, самі банки активно кредитують деякі свої програми своїх клієнтів, і це призводить до того, що вже не можна казати, що от як і раніше, що тільки держпрограми витягують зростання обсягів кредитування. Банки зараз це теж активно кредитують, і це така от фішка останніх 2-3 місяців на ринку. Тому, якщо подивитися по ситуації, ну, якби об'єктивно підрахувати, то все ж таки кредити 5-7-9 з врахуванням ще й вимог банків щодо нотаріального оформлення, страховки, оцінки ризиків застав, то реальна ставка для вас, як отримувача цих кредитів, буде десь в межах від 11 до 14% річних. Тобто це теж, ну, достатньо така коректна ціна цих кредитів, враховуючи, що навіть офіційно у нас інфляція 13,2, хочу нагадати, а облікова 15,5%. Друзі, у нас є чудова новина. Тепер на каналі Мінфін з'явилася спонсорська підписка. Це можливість підтримати розвиток нашого контенту та отримати приємні бонуси для себе. Підписавшись, ви отримаєте ранній доступ до випусків, ексклюзивні матеріали від нас та Мінфін Академії, ексклюзивні ефіри з нашими експертами, де ви зможете поставити свої питання, спеціальні значки та емодзі, щоб виділятися в коментарях. А головне, ви допомагаєте нашій команді робити ще більше корисних фінансових розборів та аналітики. Натискайте кнопку «Спонсорувати» під відео та приєднуйтесь до клубу друзів каналу Мінфін. Разом ми зробимо фінансову грамотність доступною ще для більшої кількості людей. По найбільш платоспроможним клієнтам з ліквідними заставами, підкреслюю, ліквідними заставами і забезпеченням, кредити терміном від 1 місяця і більше, вони будуть в межах під 16-18% річних, в залежності від самих кредитних продуктів і їх термінів. А по ультракоротким кредитам, тобто на 7 або 10 днів, це кредити для покриття касових розривів в межах встановлених кредитних ліній, то ВІП-клієнти зможуть отримувати ці кредити від 14,5 до 16,5% річних. Малий та середній бізнес, він буде кредитуватися за ставками в межах від 17,5 до 20% річних. За проектами з більш підвищеними комерційними ризиками, там ставки можуть бути більше від 21 до 25% річних. Ну, хочу ще сказати, чому тут ставки вищі, тому що все ж таки з точки зору і банкірів, і виходячи з нормативних вимог Національного банку, кредити таким підприємствам, які не мають, ну, такої значної застави ліквідної і так далі, вони, будемо говорити так, вважаються більш ризикованими. З іншого боку, хочу сказати, що зараз є теж цікава тенденція. Банки вже готові, враховуючи, що у них переліквідність залишається, готові кредитувати якісь невеличкі проекти і таким чином зрощувати клієнтів, якщо у них є нормальний бізнес, для того, щоб вони могли його масштабувати і розвивати свій бізнес. Це позитивний сценарій, враховуючи те, що зараз ще і така йде активна війна, і ми бачимо все ж таки все, що відбувається зараз з прильотом і так далі.
Найбільш привабливі сектора для кредитування — це буде агросектор, оборонка, енергетика, логістика, оптова та роздрібна торгівля, IT-сектор і виробництво будматеріалів. Хочу ще сказати, що цікавий момент, що IT-сектор може навіть скорочуватися по обсягам свого кредитування, і взагалі зараз обсяги IT-сектора з точки зору как би впливу на економіку, вони дещо зменшилися. Це негативний фактор для нашої економіки, але, ну, це факт, який поки що зараз є. Хочу ще сказати, що дуже велика кількість банків буде використовувати кредитні лінії на термін від 1 до 3 років по найбільш платежеспроможних клієнтів. Чому? Тому що ці кредитні лінії, вони такі більш оптимальний варіант таких кредитування, коли є одна застава, і клієнт може користуватися цими коштами, коли йому це потрібно. І, в принципі, воно виправдовує себе і з точки зору витрат трудових на оформлення цих кредитів, і з точки зору самого клієнта, який не втрачає постійно кошти на те ж саме нотаріальне оформлення застав або і так далі. За споживчими кредитами буде залишатися дуже великий розкид ставок. Це відбувається ще цьому тому, що фінкомпанії зараз постійно, будемо говорити так, є великим конкурентом банкам стосовно потреб, таких от цих потреб споживчих кредитів. І, в принципі, я хочу сказати, що, наприклад, залежно від товару, при кредитуванні тієї чи іншої групи громадян, номінальні ставки по споживчих кредитах будуть в межах від 20 до 36% річних і вище. Це по банках. Але з урахуванням ще реальної все ж таки ефективної ставки за такими кредитними вкладеннями банків, за рахунок комісійних та інших платежів клієнтів, реальна ставка за банківськими споживчими кредитами буде в межах від 36 до 80% річних і навіть вище. Але з іншого боку, конкуренція між фінкомпаніями і банками зростає, і тут є такий момент, коли все ж таки це стримує апетити банкірів щодо відсоткових ставок. Я не хочу сказати, що фінансові компанії альтруїзмом займаються, що у них невеличкі ставки, але з іншого боку, все ж таки конкуренція там вже існує і так достатньо вона зростає. Крім того, залишаться популярними серед молоді і пенсіонерів кредитні продукти з погашеннями частинами. Кредити до зарплати теж будуть залишатися одним із таких активних вкладень, але з іншого боку, враховуючи, що банкам потрібно під них формувати активні резерви, все ж таки кредити до заробітної плати, вони більш ризиковані, не всі банки, особливо маленькі, зможуть їх витягувати з точки зору виконання нормативів Національного банку щодо ризиків і щодо капіталу. Тому тут є такий момент, який буде дійсно в жовтні відображатися на цьому. Обсяги іпотечного кредитування за банківською системою поки що будуть залишатися на досить низькому рівні, тобто в межах від 3 7 до 7 мільярдів гривень на місяць, може дещо більше. Але все ж таки зараз уряд говорить про те, що вони програми ці будуть переформатовувати. Подивимося, як воно буде. Але зараз от факт такий, що іпотека, вона працює, але можна і можна було б зробити її значно краще і більше.
За валютними кредитами юридичних осіб зараз ситуація змінюватися не буде, залишається дуже велика кількість обмежень валютних Національного банку. Таким чином, це призводить до того, що ставки по цих кредитах, які вже є, залишаться на тому ж самому рівні, їх знижувати ніхто не буде, незважаючи на те, що Федрезерв знижає свої ставки по долару, а ЄЦБ тримає свої ставки по євро на низькому рівні. Але наші банки зараз не мають такої великої кількості кредитів у валюті, і вони зараз особливо знижувати там ставки не будуть. Переходимо до депозитів і вкладів у гривні. Банківська система у жовтні буде залишатися ліквідною і платежеспроможною. Крім того, банки будуть продовжувати вкладати надлишкову ліквідність в депозитні сертифікати Національного банку. Але з іншого боку, обсяги таких вкладень вже до кінця року навряд чи будуть перевищувати 380-430 мільярдів гривень. Чому? Зараз перед вами таблиця обсягу операцій НБУ з регулювання ліквідності банків. Ви бачите, що в принципі відбувається на ринку. Але з іншого боку, все ж таки ресурси банків, вони будуть, ну, додаткові ресурси, вони будуть зменшуватися. Чому? Тому що на тлі високої інфляції населення починає все більше витрачати грошей і все менше заощаджувати. На жаль, така зараз відбувається ситуація. Це для банків, на жаль, і це теж стимулює додаткову інфляцію, тому що вони купують більше населення, таким чином стимулюється попит. З іншого боку, все ж таки, враховуючи ще й ризики, населення частково свої гривневі ресурси ще і купує на них валюту. Це теж якби призводить до того, що і попит на валюту зростає, і не вся валюта потім залишається в самих банках. Ну і крім того, враховуючи зростання цін, і бізнес теж намагається витрачати гривню скоріше, тобто не затримує на своїх рахунках саме, побоюючись зростання ціни подальшому. Що ще принципове питання? Це те, що все ж таки, будемо говорити так, все ж таки банкам потрібно тримати базу фондування стабільною, тому я не передбачаю значного зниження ставок, скоріш за все, його взагалі не буде. А от ось що касається зростання, то я все ж таки прогнозую, що в гривні вони зростуть десь на 0,25-1% річних ще максимум, але вже не більше. Це що стосується гривневих вкладів. Великі держбанки, дочки іноземних банків і все ж таки найбільші банки з вітчизняним капіталом, вони будуть обмежуватися акціями такими разовими для підтримки існуючої бази фондування. Тобто у них ресурси є, переплачувати вони не хочуть. За моїм прогнозом, рівень ставок за гривневими депозитами фізосіб у жовтні в банках з вітчизняним капіталом буде в межах 3 місяці від 14 до 17% річних, 6 місяців від 15,5 до 16,5% річних, 9 місяців від 15,7 до 17% річних, 12 місяців від 15,5 до 17% річних. І враховуючи, що у нас є ще оподаткування, військовий збір, кінцева чиста прибутковість за гривневими вкладами, вона буде становити 3 місяці від 10,78 до 13,09 річних, 6 місяців від 11,17 до 12,71% річних, 9 місяців від 12,09 до 13,09% і 12 місяців від 11,94 до 13,09% річних. Держбанки, ну і дочки іноземців, вони будуть давати на 1, може там до 2,5% річних менше за кожним з видів цих вкладів, тому що вони завжди притримуються саме такої політики. За депозитами юридичних осіб, скоріш за все, все ж таки це будуть залежати, ставки по них будуть залежати від завдань вже індивідуальних кожного з банків. За моїм прогнозом, до 8-12% річних будуть місячні ресурси до 1 мільйона гривень і більше. До 9-14,5% річних на строки до 4 місяців будуть давати банки по юридичних особах по депозитах. Від 12 до 15,5 річних на термін від 5 до 9 місяців і від 13 до 16% річних на рік. Крім того, хочу сказати, що традиційно, опять же, знову маленькі банки і середні банки будуть більш гнучкими і давати більш привабливі ставки своїм клієнтам. Що стосується валютних вкладів і депозитів, то тут значного такої радісті для клієнтів банків не буде. По євро я прогнозую, ставки будуть від 0,1 до 1,3, максимум 1,5% річних у євро, і від 0,1 до 1,7% річних у доларі. Це ще хочу ще підкреслити, що по депозитах ще є оподаткування, і по юридичних особах воно теж є. Тепер далі, робота банків і клієнтів з ОВДП. Ну, тут я хочу сказати так, що враховуючи, що зараз уряд і Верховна Рада вони затвердили ще збільшення витратної частини бюджету на оборону, то значного, будемо говорити так, зниження ставок по ОВДП зараз не буде, тому що Мінфіну потрібні гроші для латання своїх дир. Зараз хочу сказати, що в принципі для того, щоб інвестора тримати зацікавленість нього в гривневих ОВДП, потрібно мати хоча б ставку, наприклад, облікова плюс 1-2%. Тобто і офіційна ще інфляція потрібно є коригувати. Тобто реально в кінцевому варіанті, якщо дивитися от на ті параметри, які є, тобто офіційна інфляція плюс рівень 1-2%, може дещо більше річних по гривневих ресурсах, це те, що буде готовий давати уряд саме по цих операціях. Тому, з одного боку, все ж таки і Мінфін, і Національний банк будуть стимулювати самі банки к вкладанню коштів в ОВДП. Вони це будуть робити через бенчмарк ОВДП, який зараховується в норматив резервування для банків. І таким чином я прогнозую, що ще може бути Переток з депозитних сертифікатів Національного банку в облігації держави в межах від 12 до 20 мільярдів гривень. При тому основними головними покупцями все ж таки цих ОВДП будуть держбанки. Решту все ж таки необхідного фінансування, чим більше, тим більше, чим і тим краще. Тобто через первинних ділерів все ж таки Мінфін і частково таким чином Національний банк, стимулюючи банківську систему, він все ж таки буде, вони будуть намагатися ці кошти розміщувати бізнесу і громадянам. Зараз перед вами таблиця ОВДП, що перебувають в обороті за номінальною амортизаційною вартістю станом на 1.10.2025 року. Фізособи на 1.10 вже купили ОВДП на 102,49 мільярда гривень в еквіваленті. Бізнес придбав держоблігації на 172,36 мільярда гривень в еквіваленті. Тому зараз все ж таки, незважаючи на те, що все ж таки необхідно частину допомоги нам будуть надавати наші міжнародні партнери, але все ж таки зараз перед вами таблиця чинні зараз ставки по ОВДП, останні якраз на 30, за 30.09 по аукціону, який відбувся. І ви бачите, що за моїм прогнозом, в принципі, зростання по зростанню ОВДП дохідності в жовтні, я думаю, що зараз все ж таки, якщо подивитися на ситуацію, зростання по дохідності в жовтні значного я не очікую, але з іншого боку, саме дохідність, все ж таки ОВДП, що знаходиться в портфелі бізнесу, вони зростуть, за моїм прогнозом, від 1,9 до 1, до 3,5 мільярдів гривень, а по фізособам ще буде, ну, будемо додатково говорити, придбання ОВДП десь на 1,5-3,5 мільярда гривень, які їм будуть продавати банки зі свого портфелю. Тобто вони будуть продавати цінні папери зі своїх портфелів і відкуповувати у Мінфіна вже нові, там більш для них цікаві ОВДП. Якщо подивитися по дохідності, то по євро я буду прогнозувати зараз на жовтень місяць ОВДП дохідність від 2,9 до 3,19% річних, у доларі від 3,7 до 4,16% річних, у гривні від 14,9 до 17% річних, залежно від терміну. Хочу сказати, ну і це ж на первинки, тобто на вторинки десь на 0,25-1,125, 1,25% річних ставки будуть дещо нижчі, ніж на первинці. Тобто на вторинки, де ви можете купувати ці папери, ви потрібно орієнтуватися на цю дохідність з коригуванням оцих на 0,25-1,25% в залежності від терміну. Хочу ще раз підкреслити, що доходи по ОВДП не обкладаються податком, це їх плюс в цій ситуації для вас, як для інвестора.
По валюті. Ну, скажімо відверто, ви бачите, що відбувається, яка геополітична невизначеність зараз по всьому світу, що зараз відбувається взагалі і в Україні стосовно війни, і це призводить до додаткового тиску на гривню в Україні. Зростання все ж таки витрат військових, дефіцит бюджету і зниження активності економіки після обстрілів, вони призводять до того, що тиск на гривню буде в жовтні посилюватися. Ну, і якщо додати ще і стрибки пари євро-долар, ми вже говорили про попередньо про те, що відбувається той же самий шатдаун в Сполучених Штатів, і це от спекулятивна така складова там дуже велика є по парі євро-долар. Це буде суттєво впливати на стрибки курсу того ж самого євро в Україні. Тобто євро залишиться найбільш спекулятивною валютою, інструментом саме на українському ринку в жовтні цього року. За рахунок інтервенції Національний банк буде стримувати коливання по долару, а всі как би відголоски того, що відбувається на міжнародних ринках, ми будемо отримувати через курс євро відносно гривні. Зараз перед вами динаміка офіційного курсу гривні до долара Сполучених Штатів. Ви бачите, що якщо долар відносно стабільний, то бачимо, що все ж таки по євро, ну, відбуваються дуже великі коливання. І крім того, до чого це буде призводити? Що з одного боку банки будуть заробляти активно на збільшенні купівлі валюти населенням і бізнесом. З іншого боку, розмір комісій банків при клієнтській купівлі продажу валюти на міжбанку буде складати від 0,25 до 1% від суми операцій. Але при цьому великі та постійні VIP-продавці валюти, вони можуть розраховувати на дещо менше або навіть на нульові розміри комісії. Чому? Тому що зараз у банків все ж таки є значна потреба в саме продавцях валюти. Тобто на купівлю валюти у них клієнти є, а от продавців зараз не так вже і багато. Тому вони їх будуть стимулювати низькою своєю комісією. Що ще хочу сказати, це практика активного завезення готівкової валюти банками в країну. Вона буде продовжуватися. За моїми розрахунками, від 600 мільйонів доларів до 1 мільярда кешем за місяць будуть завозитися зараз. Це буде переважно готівковий долар та євро. Ну і поступово все ж таки доля євро вона буде у нас збільшуватися. За моїм прогнозом, десь від до 35, а може і до 50% від суми разового завезення. Одною з найбільш прибуткових валютних операцій для банків буде цей період купівля валюти у Національного банку через міжбанк і продаж її вам на карти, як населенню або тим же самим клієнтам в межах 50 тисяч гривень в еквіваленті, це по фізичним особам, і до 200 тисяч гривень в еквіваленті на валютні депозити терміном вище 3 місяців. Тобто таким чином, купуючи валюту у Національного банку і продаючи її вам на карти або так далі, банки просто заробляють на цьому додаткові кошти. Хочу сказати так, що якщо в ті дні, коли буде відносно спокійна ситуація і на валютному ринку, то спред по долару і по євро буде в межах 20-25 копійок. А все ж таки у дні підвищеної волатильності курсу євро на світових ринках спред по готівковому євро будуть розширювати до 30-70 копійок, а по долару десь до 30-40 копійок. Тепер по картковому бізнесу. Тут, що би я сказав в кінцевому варіанті, потрібно розуміти, що зараз в жовтні банки продовжать нарощувати статистику активних карток клієнтів за рахунок різноманітних кредитних споживчих програм, підв'язаних під ваш пластик або, наприклад, під віртуальні картки громадян. Але з іншого боку, крім того, буде ще збільшуватися і середній чек по торгових оплатах за цими картками. Чому? Тому що ми бачимо зростання цін, і це призводить до того, що середній чек на товари та послуги він зростає. Але, як і в минулі 3-4 місяці, проти статистики вже зростання активних карток буде працювати все ж таки фактор посилення фінансового моніторингу і валютного контролю за картками клієнтів. Тобто і ще є такий стримуючий фактор зростання оборотів за картками – це обмеження в 100 тисяч гривень на місяць за картками клієнтів фізосіб, які прийняли зараз багато банків на своєму такому загальному меморандумі. Тобто це буде призводити так, при цьому банки пропонують вам проплатити суми, які перебільшують цей ліміт, через зростання перерахунку коштів через IBAN. Тобто зрозуміла ситуація, для чого це роблять банки, але в кінцевому варіанті статистика по карткових продуктах вона буде меншою. Ну і дорогоцінні метали. Зараз будемо говорити відверто, стрімке зростання вартості золота, ви бачите, що зараз відбувається, до рівнів понад 3860 доларів за унцію, це по графіку ви бачите. І вже от на той момент, коли я зараз записую цей ролик, я бачу вже і 3900 є доларів за тройську унцію. Ну і зростає срібло до 46-47 і навіть вище доларів за тройську унцію. В кінцевому варіанті, зростаючи на міжнародних ринках, як відлуння, це значний стрибок цін на дорогоцінні метали в Україні за гривню. І це призводить до підвищеного попиту на ці метали у вигляді злитків, пам'ятних монет, інвестиційних монет і так далі. Зараз перед вами графік золота і графік срібла. Ви бачите те, що я вам казав, воно якраз от ілюструється цими графіками. І банки, які зараз мають ліцензію НБУ по роботі з дорогоцінними металами, вони у жовтні цього року будуть дуже активно заробляти саме за рахунок таких можливостей і попиту з боку населення на дорогоцінні метали. Тому, але з іншого боку, в межах тих обмежень валютних, які зараз їм дає Національний банк.
Як мінімум, це буде в банках купівля-продаж золотих та срібних злитків у форматі з обороту, тобто вони будуть і купувати їх, і продавати. Найбільш популярними будуть штамповані литі золоті зливки вагою 10, 20, 50 і 100 грам та 1 унція, а також золоті монети вагою десь в пів унції та 1 унція. Серед срібних зливків найбільш популярними будуть 50 грам, 100 грам, 250, 500 грам і кілограмовий зливок, а також унцові зливки та пам'ятні інвестиційні монети України, які банки теж продають в своїх касах. Хочу сказати, що в принципі всі пам'ятні та інвестиційні монети, вони все рівно прив'язані в основному до одної унції по сріблу, якщо говорити. Чому по сріблу навіть є кілограмові зливки і вони користуються попитом? Тому що, враховуючи, що ціна срібла значно менша, ніж золота, та частина вже клієнтів, яка не може купити і дозволити собі золотий зливок, вони частково купують, якщо є можливість, срібла. А ще хочу вам нагадати, і це потрібно вам розуміти, що чим більше вага зливку, тим дешевше в ньому 1 грам цього дорогоцінного металу, тому що затрати на зливок у нас залишаються майже такими ж самими, а сам обсяг металу він більший. Тому завжди, наприклад, ті ж самі ювеліри, якщо у них є можливість, вони купують в основному полукілограмові або кілограмові зливки по сріблу, там срібло виходить по перерахунку дешевше, і, наприклад, там від 100 грамових до максимум там 250, ну може там до півкілограмового зливку золота. Це, наприклад, ті ювеліри, там ювелірні компанії, які, наприклад, постійно ті ж самі заводи, які випускають ювелірну продукцію. Це теж потрібно розуміти. Тому, якщо у вас є можливість купувати, то краще купувати зливок більшої ваги, тому що там грам з срібла або золота буде дешевшим. Це принципове питання і така моя вам порада, якщо у вас є на це гроші. Ну і варто ще врахувати, що через підвищений попит на дорогоцінні метали банки продовжать робити суттєву націнку в межах 15-20% до світової ціни золота та срібла на момент продажу вам цих зливків, але при цьому будуть часто занижувати на ті ж 10-15% від світової вартості ціну прийому у вас цих же зливків, якщо ви в гривні, якщо ви захочете їм здавати. Тому обов'язково варто промоніторити перед подібними операціями щонайменше 3-4 позиції і пропозиції для того, щоб брати найбільш вигідну для вас ціну. І ще раз хочу підкреслити, що інвестиції в золото та срібло – це все ж таки стратегічні інвестиції з горизонтом планування десь на 3, 4, 5 років. Тому, якщо ви вже прийняли для себе рішення купувати дорогоцінні метали, я прошу вас врахувати всю цю інформацію, яку вам сказав, щоб ви потім отримали максимальний ефект від своїх вкладень.